Привіт вам з Ізраїля, всім мир. Зараз я хочу записати відповіді на запитання, які мені понаписували ВКонтакті. Запитань за той довгий період, протягом якого я не заходив в ВКонтакт, назбиралось дуже багато, тому все буде по порядку. І я надіюсь, що кожен, хто хотів почути відповіді на свої запитання, в цьому відео їх почують. І так, поїхали. Я читаю запитання і якщо маю якусь актуальну відповідь, на нього відповідаю. Так, пише Ігор. Привіт, ти зараз працюєш в готелі біля Мертвого моря. Скільки там платять? Які бумаги потрібні? Так, я працюю в готелі на Мертвому морі. Платять всім офіціантам на таких посадах, як ми працюємо, по 27 шекелів за годину. Але в кожному готелі є податки, які знімають. В середньому це 7-8 до 10% від загальної суми зарплати. Також кожен готель знімає там певні свої вирахування. Наприклад, нас знімають кожного дня по 5 шекелів за харчування, і також раз в місяць знімають 125 шекелів за страховку. В принципі, все, більше нас нічого не знімають. Добре, наступне питання. Пише якийсь Роман. Макс, привіт, ти в Ейлаті? Ні, я не в Ейлаті, ми працюємо в готелі біля Мертвого моря. Дуже багато людей, які працюють в готелях на Мертвому морі, живуть не в тому поселенні, де знаходяться ці готелі, а там за 30, 40, 50 кілометрів від Мертвого моря в містах, які знаходяться навколо цього курорту. Тому що на самому курорті практично ніхто не живе, там лише одні готелі і лише одні туристи. Всі, хто працює, під'їжджають туди автобусами, є підвозка, і практично ніхто не живе на самому Мертвому морі. Так. Наступне питання пише Ігор. Доброго дня, дозвольте запитати. Ви знайшли роботу через капелана чи самостійно? Вибачте, я вас поправлю. Капелан – це священники, які працюють там, де знаходяться, там, де проходять військові дії. А ми працюємо через каблана. Каблан – це посередник. Через скільки часу ви почали працювати після приїзду?
Ми почали працювати майже одразу, через тиждень буквально. Хоча знаємо випадки, ну, особисто знайомі з людьми, які починали працювати там майже через 2 місяці, тому що процес оформлення документів в них займав дуже довго. Скільки вам було достатньо коштів для поїздки, початку життя в цій країні? На все про все у нас загалом було 2000 доларів. Варто їхати, якщо варто, то відразу оформлятись біженцем чи спробувати працювати по білій візі? Біла віза, білі документи – це вже теж заявка на біженство. І з білими документами дуже мала кількість роботодавців вас візьмуть, навіть через каблана. Я вже не говорю про те, щоб напряму, бо напряму практично ніхто з білими документами з вами навіть говорити не стане. А з синіми документами це вже наступний етап оформлення біженства, який йде після білих документів. Вас вже можуть взяти на роботу без каблана, але таку роботу треба буде пошукати. І не завжди через каблана, ну, буває вигідніше. Ну, але завжди, коли ви працюєте через каблана, то каблан на вас заробляє гроші і ви на цьому втрачаєте. Так, наступні питання пише Наталя. Максим, здравствуйте. Мы с мужем живем и работаем в Израиле. Город Ора-Кива, возле Хедеры. Ищем себе соседей на квартиру. Платим в общем 2000 плюс коммуналка пополам. Получается по 1000. Вдруг у вас кто-то ищет жилье, можете с нами связаться. Будем вам очень благодарны. Заранее спасибо и успехов вам. Спасибо вам, Наталя. Ми житло не шукаємо, але якщо хтось, хто дивиться це відео з Ізраїля і має таку потребу, шукає житло, а саме в городі Ора-Ківа біля Хедери, то можете написати мені, і я вас сконтактую з Наталією, яка допоможе вам знайти житло. Далі. Пише нам Евгений. Максим, здравствуй. Через месяц мы летим в Израиль. Не в курсе, что там со статусом беженца, не делают уже. И еще вопрос, как лучше искать жилье. На даний момент черга на статус біженця є, але не така, яка була півроку назад, і зараз документи видають. Єдине, що треба вистояти в цій черзі і ну, має повести, щоб ви попали всередину цієї будівлі. Тому що в день пропускають там 40-50, максимум 60 людей, а в черзі там знаходяться 300, 500 і більше людей кожного дня. Тому це певна лотерея і певне таке випробування на хитрість, сміливість та порядочність. Так, наступне питання. Пише Яна.
Ой, це велике питання. Яна, вибачте, якщо я все не прочитаю, відповім тільки на частину. Привет, Максим, как у вас дела? Максим, подскажи, пожалуйста, сейчас легче ситуация в аэропорту? Ведь сейчас курорт. Да, ситуація зараз краща. Я вже практично декілька місяців не чув новин від власних там знайомих і друзів про те, що когось там не пропустили, хоча, ну, впевнений в тому, що все рівно когось не пропускають, але зараз з цим питанням набагато легше і набагато більше людей пропускають в Ізраїль. Максим, мы хотим выехать в Израиль на работу, потому что дома полная жопа, ну, это понятно. Как лучше поступить? Если честно, на работу еду, потому что есть долги не маленькие. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Я так боюсь кидалова и просто с этим никогда не сталкивалась. Мы хотим выехать четвером. Макс, подскажи что-нибудь, как лучше поступить. Извини, что пишу, но мне реально не у кого спросить, и все ваши видео просмотрела, вы умнички и так дальше. У двоих есть рабочая польская виза, но по ней никто не ездил в Польшу. Скажу так, Яна, якби вам не було взагалі що втрачати, і ви можете сміливо приїхати в Ізраїль, і, наприклад, якщо вас сюди не пустять, і ви втратите всі гроші, які ви потратите, і вернетесь в Україну, і для вас це не буде проблемою, то сміливо їдьте в Ізраїль. А якщо це не так, то вам варто задуматись, чи варто взагалі ризикувати. Тому що реальність така, що ви можете не попасти в Ізраїль, вас можуть не взяти на роботу і вас можуть кинути, і ніхто 100% гарантії вам не дасть, що вас пустять і вам дадуть роботу, і ви на ній ще й заробите гроші. Ніхто 100% гарантії вам не дасть, тому що тут дуже багато факторів, які впливають на цю ситуацію. По-перше, чи вас пустять, чи не пустять. Друге, чи вам взагалі вдасться ще чотирьом одночасно пройти чергу в Хедері, в Тель-Авіві, перепрошую. Чи взагалі на той момент, коли ви приїдете, ще будуть пропускати людей на статус біженця чи ні? Потім, якщо ви отримаєте документи, чи вам вдасться взагалі знайти роботодателів, які вас візьмуть на роботу з білими документами одразу, всіх разом? Чи вам вдасться знайти житло? В Ізраїлі з цим питанням набагато важче, ніж в Польщі, тому що, їдучи в Польщу, ви можете просто заплатити комусь, хто вам відкриє візу, а тим паче у вас є віза, просто приїхати, просто знайти роботу, там більш зрозуміла для вас буде мова і абсолютно не буде проблем. Да, буде менша зарплата, але це буде більш стабільно і більш реально. Але якщо ви ризикова людина, то можете пробувати їхати в Ізраїль. Це що я вам можу відповісти. Не буду переконувати вас, чи варто вам їхати, чи не варто, тому що це питання лише ваше особисте і вашої сміливості, вашої рішучості. Так, йдемо далі.
Пише Виталий. Привет, Максим, подскажи мне такое. Я со своей девушкой сейчас в Польше по рабочей визе. Рабочая виза действительна до 2018 года. Мы хотим в сентябре полететь в Израиль с Польши. Хотим подать документы на статус беженца. Как ты думаешь, нас впустят в Израиль, если в паспорте открыта рабочая виза? Возможно, у твоих знакомых была такая ситуация. Віталій, я чесно думаю, що вам буде дуже важко пройти кордон і щоб вас пустили. Тому що з робочою візою ще й напряму з Польщі в Ізраїль летіти, скоріш за все, що вас будуть 100% перевіряти. 100% будуть вас перевіряти, чи ви їдете сюди як турист, чи ви їдете на роботу. Ну, а ви ж їдете на роботу. І якщо ви десь хоч дасте якийсь маленький натяк на те, що ви все-таки їдете на роботу, а не як турист, то вас не пустять. Тобто ви маєте бути 100% туристами і навіть більше вірити в те, що ви туристи самим, ніж пограничники. Лише в такому варіанті вас можуть пропустити, тому що з робочою польською візою вас будуть перевіряти. Хоча в нашому домі живе Жора з польською робочою візою. В Хедері, коли ми жили, там жили ребята з робочою польською візою, яких пустили. Але в них була така історія. Вони працювали довго в Польщі, вони заробили грошей нормально, і тепер вони ці гроші вирішили витрачати. І тому вони приїхали в Ізраїль подивитись країну і абсолютно як туристи, не задумуючись про роботу. І їм повезло. Але я не можу гарантувати, що так же само повезе вам. Тому вирішуйте самі. Далі. Денис Копейка пише. <laughs> Здравствуй, подскажи агентство, в которое лучше обратиться, чтобы поехать работать в Израиль. Не можу я ні одного агентства підсказати. В мене під відео в коментарях є одна дівчина, яка займається перевіркою різних агентств та груп, які пропонують роботу в Ізраїлі. Пошукайте ці коментарі, ви знайдете її, і в неї ВКонтакті є група, яка, я думаю, зможе вам допомогти в вашому питанні. Дальше пише Макс. Привет, Макс. Что там на границе? Сейчас нормально пускают, не в курсе? В курсі, що пускають краще, ніж декілька місяців назад. Так, Ігор пише. Так. Це питання не актуальне. Максим, привіт. Хотів би поїхати на роботу в Ізраїль. Як це зробити, щоб працювати там легально, отримати робочу візу і до кого звертатись? Буду вдячний за допомогу. Так, робочу візу ви лише можете отримати в Україні, тобто в тій країні, з якої ви виїжджаєте. Приїхавши в Ізраїль, на місці ви вже ніколи не зможете отримати робочу візу. Ви зможете лише отримати статус біженця, якщо будете його просити, і через статус біженця, якщо ви пройдете процес і отримаєте сині документи, вам буде не заборонено працювати в Ізраїлі, а офіційно дозволено вам не буде в Ізраїлі працювати, щоб ви розуміли.
Далі. Так, пише Ніколай. Доброго ранку, підскажіть, будь ласка, яке місце, пляж ви б рекомендували і побаченого на Мертвому морі? Дякую. А якщо ви хочете приїхати як турист, то їдьте в Ен-Бобек. Це недалеко від Енгейді. Багато хто їде в Енгейді, тому що там гарна природа, але там з пляжем і з Мертвим морем не так комфортно, як на Ен-Бобек, тому їжджайте на Ен-Бобек, там є багато публічних пляжів, де є душ, де є туалет, де є зонтики, можна нормально відпочити. Також там є багато місць, де люди приїжджають, ставлять кемпінги, ставлять свої палатки, відпочивають. Тому їдьте на Ен-Бобек. Так, пише Евгений. Здравствуйте, Максим. Можно ли у вас узнать по поводу работы в Израиле? Хороше запитання. Да, можна. Так, пише Ігор. Здравствуйте, Максим. Я ще один украинец в Израиле, который хочет спросить. Это касается начального этапа подачи документов как беженец. Не знаешь, случайно, как сделать лучше? Самому простоять в очереди, подавая документы на Шалома 53, или же доверить это человеку, который там работает? Он гарантирует, что за 2600 шекелей мне не придется стоять в очереди, а он за 3 недели управится со всей бумажной волокитой и подаст иск о беженстве через суд. Это 99% вероятности сотрудник, работающий там. Может быть, слышал о подобном. Ну, питання насчет того, подавати самому чи подавати через кого, чи подавати через когось документи, є дуже непросте, тому що дуже багато, ну, навіть не дуже багато, а більшість людей, які пропонують такі послуги, реально дурять. Вони оформляють липові білі документи. Тобто, щоб ви розуміли, білі документи виглядають як просто білі папірці, на яких чорним шрифтом надруковано щось там на івриті, і що дає право вам продовжувати там ваш процес оформлення як біженця. Такий бланк може будь-який школьник в себе на сканері відсканувати і вам його продати за 2600 шекелів. І ви ніколи не здогадаєтесь, реальний він чи нереальний. Єдине, що потім, щоб для вас не було несподіванкою, що до вас прийдуть на роботу, або коли десь пред'явите ці документи, їх перевірять, то вас візьмуть під білі ручки, заведуть в машину і відправлять в аеропорт, де потім через декілька днів вас відправлять назад в Україну. Тому я не можу сказати вам, довіряти чи не довіряти. Я знаю, що зараз дуже багато людей стоять в черзі, і реально респект тим людям, які стоять самостійно і самі проходять цю чергу. І при цьому залишаються порядочними людьми. Тому що дуже багато людей ну, несправедливо починають там і бійки, і драки, і починають сварки і все інше. Ну, це само собою зрозуміло, там багато емоцій, там багато людей хочуть пройти, і зрозуміло, що із 300 людей проходить 50, а інших 250 людей при цьому не дуже радіє тому, що тих 50 пройшли, а ми не пройшли. Плюс я знаю, що є зараз там така річ типу тітушок або гопників, яким ви можете заплатити 200-300 доларів і які для вас спеціально відштовхнуть всіх інших, таких самих, як ви, які не заплатили 200 доларів, і пропихнуть вас в початок черги. І навіть це не може бути гарантією, що вас пропустять, тому що охорона, дивлячись від того, який в них настрій, можуть взяти людей з початку черги, так і з кінця черги. Тому я вам не можу гарантувати ні позитивного виходу ні в першій ситуації, ні в другій ситуації. Лише вам вирішувати, чи вам комусь платити за ці послуги, давати можливість комусь нажитись на вас, або пробувати самостійно прийти. Немає гарантій ні там, ні там. Єдине, що вам самим зрозуміліше, який варіант для вас є найбільш підходящим. Заплатити кошти і надіятися, що все буде добре, або спробувати самому самостійно потривожитись за це питання. Добре, продовжуємо далі. Максим. Максим, Максим. Привет, Максим, а ты мог бы подсказать, какого содержания у тебя была история в просьбе о убежище? У нас есть запись в очереди, но бумаги еще заполняем. Поможешь? Ну, дивіться, я вам не буду повторювати свою історію, я вам повторю основні умови, які мають бути виконані при заповненні документів на біженство. Перше, це має бути заповнено або на івриті, або англійською. Друге, там треба вказати повністю всю свою особисту інформацію, всю свою історію про своїх рідних батьків, де ви жили, живете і так далі. І плюс, саме основне, це ваша історія. І друге питання, чому ви не можете повернутися в Україну? Основний нюанс – це те, що вам загрожує небезпека життя, і вона загрожує не від конкретної якоїсь особи або декількох осіб, а від певної організації, або від певної великої групи осіб. Тобто, що вас там переслідують по релігійним поглядам, або про політичним поглядам, там, або по ще якимось там поглядам. Єдине, що ви не зможете залишатись в Україні, тому що вам загрожує небезпека. Варіанти історії, що там вам угрожає сусід, або ви там посварились з другом, і він вас хоче там прибити, не підходять. Такі варіанти розглядаються в Україні в місцевих судах по зверненні в поліцію. А щоб просити політичний притулок саме в Ізраїлі, вам треба надати докази, що вам дійсно загрожує небезпека життя в Україні, що ви не можете вільно виражати свої погляди, не можете вільно там сповідати свою релігію і так далі. І лише в такому варіанті ви можете писати історію. Зараз більшість людей пишуть історію про те, що в Україні небезпека, про те, що війна і так далі. Такий варіант підходить, але якщо при цьому виконані всі ці умови, які я вам назвав, і це співпадає з вашою реальною історією життя. Якщо десь щось не співпадає, то 100% гарантія, що це буде виявлено на допиті або під час вашої перевірки. Тому дуже важливо віднесіться до моменту написання власної історії для подачі документів на біженство. Так, пише Юлія. Так. Привіт, дивилась ваші відео. На даний момент цікавить робота в Ізраїлі. Підскажіть, будь ласка, через яку компанію ви їхали і чи можливо знайти роботу без статусу біженця? Ми їхали не через компанію, я вже на такі питання відповідав. Без статусу біженця роботу знайти, в принципі, можливо, але для цього вам треба мати підвішений язик і попасти на потрібних людей. Тому що якщо ви попадете на непотрібних людей, то вас в той же момент заберуть назад в поліцію і відправлять в Україну. Тобто треба ходити, треба питати, треба мати знайомих і так далі. Немає тут якогось централізованого місця або якоїсь централізованої агенції, яка вам 100% допоможе знайти роботу без документів. Скоріше за все, що якщо ви знайшли щось подібне в інтернеті, то це розвод, кидалова і просто на вас наживуться, розведуть і кинуть. Тобто, якщо ви хочете дійсно поїхати на роботу в Ізраїль, найкращий варіант оформити візу робочу в Україні через МВД Ізраїля. Якщо вам це не по кишені або ви хочете зробити це легшим шляхом, то можна їхати в Ізраїль просити політичний притулок. Хоча я не вважаю це легшим шляхом. Це лише може бути дешевшим шляхом, якщо ви це зробите самостійно. І так, на цьому із майже 50 запитань я прочитав тільки 15. Інших 35, я думаю, <laughs> прочитаю трішки пізніше, тому що немає в мене для цього багато часу. Єдине, що ще раз повторю загалом по ситуації в Ізраїлі з статусом біженця, це те, що на даний момент реальніше приїхати, на даний момент більше людей пропускають і на даний момент є можливість пройти чергу, тому що вже немає цих талончиків, немає цих бумажок і немає тої черги в 1000 людей, яка була раніше, але все ж таки черга є і вона достатньо немаленька. Друге питання, яке я не читав тут, але я знаю, що люди писали таке питання, це яку роботу краще обрати. Я вам можу трішечки прорекламувати роботу в готелях на Мертвому морі або в Ейлаті, або, в принципі, по всьому Ізраїлю, тому що Місцеві дуже люблять в шабат та, в принципі, в звичайні дні відпочивати в готелях. Вони залюбки платять за це кошти, і робота завжди є. Робота не така важка, як, наприклад, на будівництві під цією 40-градусною спекою. Робота в приміщеннях, де є кондиціонер, де вас будуть кормити, де вам дадуть форму і де, в принципі, вам стабільно можуть виплачувати заробітну плату. Я вам це раджу як людина, яка працює в готелі. Да, звичайно, на будівництві можете заробити і 2-3 тисячі доларів, в готелі ця сума буде в півтора-в два рази менша, але якщо ви хочете приїхати в Ізраїль і попрацювати, і заробити, і при цьому не впахувати як раб, то такий варіант з готелем я вважаю найкращим. З готелем, з рестораном, можливо, ще з якоюсь фабрикою на якомусь конвейері, але це вже робота на любителя. Окей, дякую, що дивились відео. Кому сподобалось, будь ласка, ставте лайки. Для мене це буде нормальна така подяка. Буду вам також вдячний за репост відео. Ну і якщо ви не підписані ще на канал, то підписуйтесь на наш канал. У мене ще дуже багато є знятого матеріалу, поки ще не опублікованого, тому що зараз якраз сезон роботи і для цього дуже мало часу. Але я думаю, що я знайду час і опублікую всі інші відео, які будуть корисні для тих, хто хоче приїхати в Ізраїль на роботу або відпочити як турист. Пока, всім успіху!